Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні у нас 2 вересня. І хочу представити вам вашій увазі не менш цікавий сорт пізніх інжирних персиків, як Плайне Стар. Як можемо бачити, загрузка на дереві є. Ось висять вони. Ось висять. І розмір в них гарний є. Але вони ще трохи твердуваті. Вони більш пізні, ніж Плайне Сільвер. І що я можу сказати? Також достойний сорт. Дерево, в принципі, не слаборосле. Загрузка у нас гарна. Можемо бачити, плоди є. Плоди, гарні плоди. Тобто, ось рядом вони ж живуть з Плайне Сільвером. Тобто Плайне Сільвер. І ще раз покажу, як люблять їх бджоли, щоб я це не був. А бджоли люблять тільки солодке. Гризуть, що дуже. А от на Плайне Стар вони ще не гризуть, бо він ще зеленуватий. Ще зеленуватий висить. Є у нього непогана загрузка. Вирішив показати, бо боюся, не буде більш змоги. Можу вам його не показати. Покажу ще трошки, наверно, мабуть, цікаву, ну як цікаву, для хто може не знає, ось такі нюанси робить східна плодожерка. Ось кінчики підгризає. З однієї сторони робить шкоду, а з другої сторони дає, підгризає кінчики і тоді починають відростати в бік. Робить мою роботу за мене, так що хай гризе. На здоров'я. Я думаю, багато не з'їсть. Можуть поселятися в плодах, але плоди, скажімо так, плоди нам не ми обробляємо дерево на початку, щоб вона не заселялась. Ну а в кінці вона тоді вже просто не заселяється, заселяється в молоді пагани, а молоді пагани їсть. Ну, тим самим вона їсть пагани і починає кущитися персик, скажімо так. Дуже достойні персики, дуже достойні. Нічого не можу сказати. Пізні сроки, може це, скажімо так, там ще є PF23 і Аріола, є ще Лаурол. Це пізні персики, які будуть дуже пізні. Ну, якось так. В принципі, що хотів, я показав. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Коротеньке відео знято. Кому будуть потрібні живці на прививку, звертайтесь, будуть в наявності.